Ласкаво просимо на канал ZAZ Forza Nova дві тисячі двадцять шість є новою сторінкою в історії українського автопрому, яка демонструє прагнення до сучасності, технологічного прогресу та екологічної відповідальності. Модель розроблена на основі оновленої платформи ZAZ Forza, але отримала повністю модернізований дизайн, який поєднує динамічні лінії, нову лед-оптику та більш аеродинамічні форми кузова. Автомобіль представлений у кузові хетчбек і седан, орієнтований як на міське середовище, так і на міжміські подорожі. Завдяки компактним розмірам та маневреності Forza Nova ідеально підходить для щоденного користування у великих містах України. Під капотом новинки встановлено новий один цілих п'ять десятих літровий бензиновий двигун з турбонаддувом потужністю сто двадцять п'ять кіловат, у парі з шістиступеневою механічною або безступеневою трансмісією С В Т. Також ЗАЗ анонсував появу гібридної версії в другій половині дві тисячі двадцять шостого року. Витрати пального знижені до п'ять три літра на сто кілометрів, що робить авто привабливим для економних водіїв. Ходова частина оптимізована під українські дороги, з поліпшеною підвіскою та шумоізоляцією. Усі комплектації отримали сучасну систему стабілізації, A B S, E B D та кілька подушок безпеки. Салон ZAZ Forza Nova отримав помітне оновлення з акцентом на ергономіку та цифрові технології. Центральну консоль прикрашає десятидюймовий сенсорний екран мультимедійної системи з підтримкою Android Auto та Apple CarPlay. Матеріали обробки стали якіснішими, передбачено бездротову зарядку, камеру заднього виду та системи допомоги водієві, включаючи адаптивний круїз-контроль та контроль смуги. Комфорт для пасажирів забезпечують нові сидіння з покращеною бічною підтримкою та достатньою кількістю місця для ніг. ЗАЗ позиціонує Forza Nova як українську відповідь на іноземні бюджетні моделі, при цьому ціна залишається конкурентоспроможною, базова версія стартує від трьохсот вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Автомобіль розрахований на молодь, родини та службове використання. Збірка моделі здійснюється на Запорізькому автомобілебудівному заводі з високим рівнем локалізації, що дозволяє зберегти контроль над якістю та забезпечити доступність запчастин. ZAZ Forza Nova дві тисячі двадцять шість – це поєднання української ідентичності, сучасного підходу до дизайну та інженерії, а також прагнення до енергоефективності. Модель має амбіції стати бестселером на внутрішньому ринку та підготувати платформу для майбутнього експорту. Її поява є символом відродження українського автопрому в умовах нової економічної реальності.